Привіт, з вами Рося, і тут ми досліджуємо книгу всіх часів Біблію. Сьогодні буде коротка версія розкладу подій в книзі Об'явлення. Це остання книга в Біблії, де розповідається трохи про сьогодення, а загалом про останні часи і що буде відбуватися. Цей самий знаменитий кінець світу у всій своїй реальності. Отже, в перших трьох розділах книги Об'явлення ми бачимо, що Ісус Христос дає послання до семи церков. І його послання, воно має або похвалу, або докір. І ось ці сім церкв – це були церкви на початку нашої ери. Те, що відбувалося в церквах в той час, те саме і відбувається зараз. І основна проблема не в тому, що є видимі гріхи, і ми знаємо, що в церквах часто бувають такі проблеми, такі видимі гріхи, що сучасне суспільство взагалі в шоках. Але ми говоримо про корінь, тому що те, що на поверхні, наскільки б воно нам не здавалося гидким, жахливим і так далі, корінь він набагато гірший, тому що саме з кореня розпочинається ось ця проблема. І ось докір був до церков за те, що вони не приймали Слово Боже. Тобто вони його не розуміли досконало і через це вже не приймали і, звісно, не могли передавати далі. А похвала була церквам за те, що вони приймали Слово Боже, що в них було чітке розуміння і вони його дотримувалися і передавали далі. Про що ж нам говорить це Слово Боже? Це те, що спасіння лише завдяки Христу, Його жертві, що Ісус Христос є Бог. Коли десь від цього церкви відходять, все, в цьому основна проблема. Це є корінь проблеми, це є докір. І в перших трьох розділах ми читаємо ось таку історію, що є докір і є похвала до церков. І це як було актуально тоді, так і є актуально зараз. Далі, четвертий, п'ятий розділ, ми читаємо про Царство Небесне, як там все функціонує, що старці поклоняються. Старці – це люди, які померли у Христі, тобто дух і душа їхні, вони спасені, і вони поклоняються Богу день і ніч. Там описано, що відбувається в Царстві Небесному, і що там є книга життя, що немає достойного, хто б міг відкрити цю книгу життя. Але єдиний, хто достойний, гідний, це є Ісус Христос, тому що Він є ще таке порівняння, що Він агнець, тобто ось ця досконала жертва, тому що Він віддав себе в жертву за гріх людства. І саме завдяки ньому людство має спасіння, якщо приймає його Богом, і що його жертви достатньо для того, щоб був покритий гріх людини. Вже з 6 по 12 розділ ми читаємо про те, як розпочинається остання седмина, останні 7 років на землі. Коли настає ось цей останній час, маркери, чого саме розпочнеться кінець, і що буде в першій половині останньої седмини. Якщо є седмина, це мається на увазі 7 років. Тобто, якщо ми говоримо про половину 7 років, то 7 поділити на 2 – 3,5. 3,5 роки перших, що буде відбуватися. І в кінці цих 3,5 років Буде підхоплення церкви, тобто ті люди на землі, які приймають Ісуса Христа своїм Богом, що Його жертви достатньо, вони мають спасіння. Тому що не просто називаються, ну, я церковна людина, я віруюча людина. Ні, тільки той, хто дійсно дотримується і розуміє Слово Боже, що Христос є Бог, що Його жертви достатньо, і має з ним стосунки. Ті люди, вони переміняться в прославлені тіла, і Христос, Він явиться в піднебесі і забере церкву із землі. Так закінчиться перша половина останньої седмини. І розпочнеться вже друга половина з 13 розділу. Антихрист, він вже буде, коли розпочнеться остання седмина, але проявить себе і буде хотіти, щоб йому поклоніння все відбувалося, вже ми про це будемо читати в 13 розділі. В чому суть? Коли ми читаємо 6-12 розділ, то розпочинається остання седмина з того, що відбудований буде храм, там, де зараз стінаПлачу в Ізраїлі. Вони не можуть відбудувати храм, тому що то вже не їх територія, і в них, ми знаємо, взагалі війни. Розпочнеться остання седмина з того, що цей храм він буде відбудований, це буде копія храму Єрусалима, тобто це не буде істинний храм, про який розказано в книзі Єзекіїля, коли прийде Христос, як дійсно воно буде під час другого приходу Христа. А це копія храму, який будував Соломон, вони його відбудують, і там восяде антихрист, коли пройде 3,5 роки. До цього там буде приноситися жертва кров'ю тварин, і люди будуть далі вказувати, що цією кров'ю пролиття тварин, що вони очікують прихід Спасителя Месії. Але справа в тому, що ми знаємо, що він вже прийшов, але Ізраїль, євреї, вони його не прийняли, не прийняли Ісуса як Бога, і саме через це зараз не мають спасіння, якщо не приймають, що Ісус є Бог. Оце основа, це є база. І ось в 13 розділі розпочинається друга половина останньої седмини, коли жертви будуть припинені. Чому? Тому що антихрист воссяде в храмі Божому і захоче, щоб йому всі поклонялися. Не просто всі євреї, весь Ізраїль. Ні, він захоче буквально, щоб кожна людина, що живе на землі, поклонилась йому, визнала його як Бога. В 14-16 розділі вже більше розповідається про другу половину останньої седмини, останніх 3,5 роки, що буде відбуватися, що буде таке часткове затишшя, як антихрист буде прагнути, щоб йому всі поклонялись, які будуть гоніння на тих, хто приймає Слово Боже все ж таки, тому що ми знаємо, що Бог перед цим забрав свою церкву, своїх людей, Він забрав їх, вони перемінилися в тілі, прославлені тіла в них досконалі, повнота спасіння сталася, то залишаться одні грішники на землі. Грішники не в плані ті люди, які погано щось роблять, а в плані тих, хто не приймає, що Ісус є Бог, що Він є Спаситель. Але в останні часи, коли буде настільки важко, що це неможливо, все одно, дуже мало, але будуть ті люди, які не будуть приймати Антихриста як Месію, як Спасителя, а все ж таки одумаються, усвідомлять істину і будуть розуміти, що Ісус Христос – це дійсно є істинний Бог.
І на них буде гоніння в ті часи, тому що вже не буде ні церкви, Дух Святий буде забраний з землі, написано, що доки є утримуючий. Далі ми ще будемо розбирати, читати місця Писання. Тому в 14-16 розділі ми більше розглядаємо, що відбувається, як це все відбувається, як люди не можуть купувати, продавати, якщо в них немає цього начертання звіря, то це число звіря, останні часи, три шестірки, це все актуально в останні часи, в другій половині останньої седмини. І 17-18 розділ, там ми говоримо про розуміння релігії. Там буде оце місто Велике Вавилон, це мається на увазі релігія, як антихрист захоче, щоб тільки йому було поклоніння. Хоч і зараз ми бачимо, що дияволу йому зручно, що люди відходять від Бога, і хай це буде в різні спосіб. Чи це будуть просто якісь йоги, чи це будуть якісь ритуали, чи це буде буддизм, чи це буде мусульманство, ну будь-що, але хай буде. Тому будемо читати, що звір, тобто сатана, він заодно з Вавилоном, а Вавилон – це мається на увазі релігія. Але в останні часи буде суд над релігією. Це ж в Божій волі знаходиться, і Бог це зробить саме через сатану і через антихриста. Він настільки буде прагнути, щоб поклоніння було тільки йому, що і будуть гоніння на тих, хто ось так до кінця хоче притримуватися релігії, там, мусульманства, буддизму і так далі. Після суду над релігією, в самому кінці, Бог знову відновить свої суди. Вони будуть і на початку останньої седмини, вони будуть і в кінці останньої седмини також. Далі буде Армагеддонська битва, антихрист буде збирати всіх своїх людей, а це буде більшість людей на землі. Також буде антихрист, також буде лжепророк, який вказує на антихриста, що він є спаситель типу, і сатана. І виходить, що вони всі захочуть боротися проти Бога. Але написано, що Ісус силою уст своїх знищить антихриста. Тобто буде ось ця Армагеддонська битва. Після неї сатана він буде ув'язнений на 1000 років і буде тисячолітнє царство Ісуса Христа. То земля вона буде очищена, вона вже буде досконала, вже буде в класному стані, не так як зараз в нас. І 1000 років Ісус Христос разом із нами, віруючими людьми, то дійсно має спасіння, тому що приймає, що Ісус Христос є Бог і що його жертви достатньо. То Ісус в цей час буде царствувати на землі, тому що зараз земля, вона знаходиться під владою сатани. Тому що коли люди ще згрішили, Бог в першу чергу дав владу над землею, над тваринами людині, тому що людина була і є найголовнішим творінням Бога. Але коли людина згрішила, то вже в неї був не стан Еммануїла, що Дух Божий всередині людини, а вже сатана зайняв місце Бога в житті людини. І тому ось ця влада, вона перейшла вже до сатани. І тому до цього останнього часу, до ось цієї Армагеддонської битви, Земля, вона знаходиться під владою сатани. Але також важливо розуміти, що нічого в цьому світі не відбувається не з волі Божої. Тобто Бог, він все бачить, є Божі допущення. Коли люди роблять якісь свої вибори і так далі. Після тисячолітнього царства буде Божий суд, суд над тими, хто не приймають Слово Боже, над тими людьми, які приймають, що Ісус є Бог, що Його жертви достатньо, будують з ним стосунки, ті, хто є частиною Церкви Божої, частиною тіла Христа, вони на суд не приходять, тобто над ними суд не буде вершитися, але суд буде здійснюватись над тими, хто не прийняв Ісуса Христа. Далі чекає їх погибель. Це останнє, що буде відбуватися для грішників на цій землі, а для людей Божих чекає нова земля, нове небо і продовження Божого творіння. Ось такий дуже короткий екскурс, що за чим має відбуватися, а більш поглиблено будемо розбирати далі. Але щоб мої слова хоч чимось якби були підкріплені, тому що я розумію, що це може звучати трошки так собі і незрозуміло, я залишу в описі місця з писання і також хотіла б з вами трішки прочитати. Почнемо з пророка Даниїла, 9 розділ, 24-27 вірш. 70 седмиць визначено для твого народу і для святого твого міста, щоб покінчити з беззаконням і щоб припечатати гріхи, і щоб очистити провину, і щоб привести вічну праведність, і щоб запечатати видіння і пророка, і щоб помазати святе святих. Тож знай і зрозумій, від часу виходу слова про повернення і відбудову Єрусалиму аж до Месії Володаря 7 седмиць і 62 седмиці. Знову буде відбудовано площу і мур, хоча й скрутні часи. А після 62 седмиць буде вбитий Месія, і не буде, а місто й святиню зруйнує народ володаря, який прийде, і його кінець у повені, і до кінця буде війна, визначене спустошення. Тобто, взагалі, історія Бога з ізраїльським народом 70 седмиць. 70 седмиць, в одній седмиці 7 років, це 490 років. І тут сказано, що коли пройде 7 седмиць, буде знову відбудований Єрусалим, храм, місто, пройде ще 62 седмиці, тобто разом 69, на землю буде явлений Христос, Спаситель, і помре. Він виконає ось цей план спасіння, про який ми ще говорили в минулому відео. Дуже вам рекомендую глянути, тому що там я розкрила базу про перший прихід Ісуса Христа, для чого він був і чому ми очікуємо другий прихід Христа. А зараз ми вже про це говоримо. І також сказано, що після того, як Месія буде вбитий, місто й святиню зруйнує народ володаря. Храм відбудується, потім прийде Спаситель Ісус Христос, помре, і також знову храм буде зруйнований. І ми знаємо, що після смерті Христа, коли вже почалася нова ера, В 70-му році місто і храм були дійсно зруйновані римлянами. І 27-й вірш. «І він заключить союз із багатьма на одну седмицю, а на півседмиці припиниться жертва і приношення, а на крилі Гидоти прийде спустошувач, і аж до завершення і визначене знищення виліться на спустошувача». Спустошувач – це про Антихриста, остання седмиця, тобто вона буде перенесена, вона є відділена, тому що зараз такий час, коли є особлива благодать для язичників, колись бувших язичників, які приймають зараз Слово Боже. Тому що раніше, так, дійсно, єврейський народ, вони приймали Слово Боже, зараз вони все ж таки далі не прийняли Христа як Бога і далі очікують Спасителя. І ось коли прийде Антихрист, дуже багато хто з них в першу чергу, тому що Антихрист, він прийде з єврейського народу, бо вони ж очікують Спасителя, і Ісус, він прийшов з єврейського народу. І написано, що на півседмиці припиниться жертва. Розпочинається остання седмиця з того, що храм знову буде відбудований, тобто, згадуємо, в 70-му році нашої ери римляни його зруйнували, зараз там залишилась стінаПлачу, і вони не можуть відбудувати цей храм, але коли храм буде відбудовано, там буде принесена перша жертва. Перших 3,5 роки будуть приносити жертви, далі люди будуть очікувати Спасителя і так далі, хоча він вже прийшов. Потім Бог Ісус Христос явиться в піднебесі, тобто це не буде другий прихід Його на землю, а Він явиться в піднебесі, і Він забере своїх людей з землі, і на землі залишаться грішники. І ось далі антихрист воссяде, і ось тут ми читаємо: на крилі Гидоти прийде спустошувач, і аж до завершення, і визначене знищення виліться на спустошувача. Тобто кінець антихриста в тому, що на нього виліться знищення, його буде знищено. Це те, що ми говорили про Армагеддонську битву, що антихрист буде знищений, сатана ув'язнений на 1000 років, тисячолітнє царство Ісуса, далі Божий суд і вже нове творіння Боже і все. Давайте прочитаємо Матвія, 24 розділ, перший 15 вірш. «І вийшовши Ісус, ішов із храму, і підійшли його учні, щоб показати йому храмові будівлі. А він їм у відповідь сказав: чи бачите все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, що не зруйнується». Згадуємо, пророка Даниїла ми читали, що буде явлений Месія, Месія буде вбитий, і потім храм буде зруйнований. І ось Ісус Христос, будучи на землі, каже, що храм буде зруйнований, каменя на камені не залишиться. А коли сидів він на Оливній горі, учні його підійшли до нього самотою і сказали: скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого приходу і кінця віку? Я думаю, ви знаєте це місце писання, що ніхто не знає того часу, того дня, коли прийде Син Людський, коли вдруге прийде Христос. Але тут давайте прочитаємо уважно Як написано, яка ознака твого приходу і кінця віку? Ознака, ось ці маркери, з чого все розпочнеться, як ми зрозуміємо, що це дійсно вже остання седмина розпочалась. Ісус їм відповів: стережіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж почуєте про війни та про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтесь, бо статись цьому належить. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і море, і землетруси настануть місцями, а це початок терпінь родильних. Тоді видадуть вас на муки, і вб'ють вас, і будуть вас ненавидіти всі народи за ім'я моє, і багато хто спокуситься, і один одного видаватимуть, і зненавидять один одного, і постануть численні фальшиві пророки, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, і буде проповідане це Євангеліє царства по цілому світу на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець, коли ж побачите ту мерзоту спустошення, що про неї прорік пророк Даниїл, яка стоятиме на святому місці. Хто читає, нехай розуміє. Але останні часи це все буде відбуватися одночасно, і буде Божий суд над тими, хто його не приймає. Він не буде стосуватися віруючих людей. Немає чого боятися, якщо ти дійсно любиш Христа, знаєш, хто він, що він зробив, що цього достатньо. Тому що часто люблять цим навіть залякувати, а ти готовий, якщо Христос прийде завтра, післязавтра. А що зміниться? Я можу через секунду померти. Ну, типу, в чому логіка? Тим паче, чи готова я, що Христос прийде завтра, є дуже багато маркерів, що має відбутися перед тим, як прийде Христос. Коли ж побачите ту мерзоту спустошення, що про неї прорік пророк Даниїл, яка стоятиме на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тобто тоді і розпочнеться остання седмина, коли буде мерзота спустошення. А це що? Це принесення жертви в храмі, тому що це огида для Бога. Він вже приніс цю жертву, він вже це зробив, і тому це є ось ця мерзота спустошення. І також поклоніння Антихристу, що вони будуть його приймати за істинного Бога, за Спасителя. І тут Ісус каже про пророцтво пророка Даниїла. Знову ж таки повертає нас сюди. І також 2 Солунянам, другий розділ, перший, 10 вірш, також нам говорить про останні часи. Пройдемо дуже коротко, тому що вже відчуваю, що вас трошки перегрузила, хотіла, щоб це трошки по-іншому було і набагато коротше, але вже як є. Це дуже коротка версія, дуже. Благаємо ж вас, браття, щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього. Не спішити вагатися розумом і не тривожитись ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, неначе вже настає день Христів. Нехай ніхто не спокусить вас ніяк, бо день той не прийде, поки не прийде раніше відступлення, і не відкриється чоловік гріха, син погибелі, який противиться і звеличується над усім, що зветься Богом або святиною, так, що в храмі Божому сяде він, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Хіба не пам'ятаєте, як я, ще перебуваючи у вас, говорив вам це?
Тут ми читаємо про те, що не настане прихід Христа до того часу, доки не буде виявлений антихрист, син погибелі, який буде сидіти в храмі Божому і видавати себе як Бога. Він буде вимагати, щоб йому всі поклонялися. І це буде дуже явно, тому що не можна буде ні купувати, ні продавати без ось цього начертання звіря, його числа або його імені. І це також описано в книзі Об'явлення вже з 13 розділу. Бо таємниця беззаконня вже діє, тільки не здійсниться доти, доки не буде вилучений із середовища той, що утримує тепер. Доки Дух Святий на цій землі є істинний Бог, доти не може бути поклоніння Антихристу, ось такого суцільного. Але коли Ісус Христос явиться в піднебесі за своїми людьми, за своєю церквою, тоді вони переміняться в тілах, Він їх забере, і також Дух Святий буде забраний з землі, тому що він утримує від цього часу, коли всі будуть поклонятися Антихристу. І тоді відкриється беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явленням пришестя свого. Тобто виявиться антихрист, беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх, тобто Слово Боже, що Ісус уб'є духом уст своїх. Його ж пришестя за дією сатани буде з усякою силою, знаменням та чудесами неправдивими. Це про Антихриста. І з усякою оманою неправди тих, які гинуть за те, що вони не прийняли любові істини для свого спасіння. Чому люди будуть гинути? Вони будуть гинути через те, що вони не прийняли любові істини для свого спасіння, не прийняли Ісуса Христа. Окей, я, певно, на цьому закінчу. Ще хотіла сказати про основні маркери, що має статись, які пророцтва були. Є проміжні пророцтва до того часу, коли буде розпочата остання седмина. Це те, що буде відновлена держава Ізраїль і що місто Єрусалим також буде відновлене. Це пророка Амоса написано 9 розділ, 14-15 вірш. І Даниїла 24 ми читаємо, що 70 седмин визначені для народу і святого міста Твого, тому що 69 седмин вже відбулося, останнє ми чекаємо, а це ось цей проміжний час, що має статися і відбутися. І дійсно Ізраїль – це вже є держава, Єрусалим вже визнаний як столиця. І третя ознака, після чого розпочинається остання седмина, це має бути відбудова храму. Там буде принесена жертва, і так розпочинається остання седмина. Останні часи. І також про істинний храм, який дійсно буде, коли прийде Ісус Христос, як Він прийде, написано в Захарія, 14 розділ, 1, 8 вірш, і також в 21. І також про другийПрихідХриста вказано в Єзекіля, 47 розділ, 1, 11 вірш, про ось цей третій храм, істинний третій храм, тому що буде відбудований і маркер, що так розпочинається остання седмина, це буде копія храму Соломона, але істинний храм, який дійсно Створив Ісус Христос ще під час свого першого пришестя, це храм Духа Святого, що ми, віруючі люди, коли приймаємо Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем, то ми є храм Бога Живого, бо в нас живе Дух Божий. Тому ось так, знаю, що, можливо, трішки складно, але коли ми будемо більш ось так детально, трошки, можливо, повільніше розбирати, буде більш ясніше. І я впевнена, що це дуже цікаво, тому залишайте свої роздуми, свої запитання, які ми розберемо і ще проговоримо. Дякую, що ви були зі мною. Вже не хочу вас так сильно грузити, затримувати, і Абі не витримує, що я так довго це роблю, записую. Дякую вам велике, буду дуже вдячна за коментарі. Їх не так багато, і мене це трішки, і переглядів не так багато, і це трішки розчаровує, демотивує, але я знаю, заради чого я це роблю. Якщо це буде корисно хоча б одній, двом, трьом людям, це вже дуже круто, і це гідно цього всього, цих всіх зусиль, які дійсно прикладаються для того, щоб ці відео були, і все. Хіба ти так, як ти посміла? Як ти посміла ось так от прийти і так нечемно себе повести?